Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект компонентної акустичної системи від компанії JBL, серія CLUB, модель 64C. Постачається в фірмовій упаковці, динаміки розміром 16,5 см. Ось таку маємо комплектацію. Тут у нас знаходяться твіттери, високочастотні динаміки, дроти підключення одразу з фільтрами частот вбудованими. Бачимо великий монтажний комплект, додаткові чаші під твіттера. Також в комплекті у нас є приставочні кільця, ось такі під низькочастотні динаміки. І ось тут запаковані низькочастотні динаміки. Динаміки номінальною потужністю 70 Вт, пікова потужність 210 Вт. Низькочастотні динаміки з захисними металевими решітками йдуть. Інший динамік також з захисною решіткою. Монтажна глибина динаміків 51,5 мм. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Опір у динаміків 3 Ом, чутливість 92 дБ. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.